Доброго дня, діти! 1 жовтня українці відзначають одразу три свята. Перше свято – Покрова Божої Матері. Друге – День українського козацтва. Третє свято – День захисників і захисниць України. Цікаво, що козаки настільки глибоко, щиро шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу і урочисто святкували цей день, що у народі закріпилась друга назва свята – свято Козацька Покрова. Україна – це наша батьківщина. Першими захисниками нашої батьківщини були козаки. Вважають, що слово «козак» походить від слова «коза». Козаки були спритні, як кози, одягалися в козячі кожухи. Найбільший острів, де поселилися козаки, називався Запорізька Січ. Там козаки жили постійно, вчилися військової справи, готувалися до воєнних походів. Посередині Січі стояла церква Святої Покрови. Знадвору дуже скромна, а всередині повна золота і срібла. Січчю командував кошовий, його всі називали батьком. Перед важливою подією чи походом козаки завжди молилися своїй святій покровительниці. У покровські дні запорожці обирали нового атамана. Козак міг бути не тільки неперевершеним воїном, а й так само міг добре знати грамоту, основи астрономії, медицину, вивчали іноземні мови, оскільки у нестомній боротьбі доводилось бувати у різних країнах. Козацькі прислів'я та приказки. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже. Де козак, там і слава. Коли козак у полі, то він на волі. Хліб та вода – то козацька їда. Без коня немає козака. Козацькому роду нема переводу. Україно, не бійся біди, ні загарбників злої орди, ні чужої важкої руки, бо тебе бережуть козаки. Козаки живуть і нині, в нас, на рідній Україні. Край наш бережуть від лиха, то шануймо щиро їх.
І сьогодні ми святкуємо День захисників і захисниць України. Це свято тих, хто зараз в цю хвилину захищає свою родину та нашу рідну Україну. І зараз давайте подякуємо нашим захисникам і захисницям. Спасибі, воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ми живемо у вільній Україні. Ви ангели для нас усі, які оберігають нас усіх. Ми молимось за вас і чекаємо на перемогу. Слава нашій нації! Слава нашій Україні! Слава нашим героям! Всім мирного неба і до зустрічі!